Так, <clears throat> привіт усім, учні. Знаєте, як от ви мені даєте завдання. На всі ваші завдання я, мені не дають медитації не тому, що я не хочу, а мені просто не дають, якщо це, ну, таке о, в общем виді, вигляді завдання, ну, як медитацію. От просто тупо три дні підряд записую одне і те ж медитацію, щось трапляється, я її не дозаписую. Так що, якщо щось я там не виклала, значить, мені просто це не дали. От просто не дають, і ти хоч трісни. Значить, але оцю тему я вам розкажу, тому що я сама з нею стикалася, і мені буде цікаво вам її розказати, що вона таке значить. От ви такі красавці, вже пропрацювали, вже енергії бачите, душі відправляєте, там до когось приходять, вже до багатьох учнів душі приходять. А потім, що ви там гуляєте в вимірах різних, все класно. І тут настає такий момент, а, це все в мене було. Настає такий момент, коли вас перевіряють на ваші знання. Як це робиться? Приходить чоловік, чи приходить ваш син улюблений, приходить ваша донька, ваша мама, неважливо, хто хтось із ваших родни, рідних, той, хто має до вас прямий канал, від кого ви не можете захиститися. Це моя прям улюблена тема, це навіть не тільки для учнів, а взагалі духовно розвинених всіх людей, які хочуть розвиватися. І от вони, я ж кажу, такі красавці, розвиваються духовно, прям виглядають такими молодцями. Приходить чоловік, від якого ви не захищені, а, і він вас виводить в три секунди. Просто взяв і вивів. От хочеться так і ляпаса дати. Знаєте, з лопатою, ну не знаю, от свої відчуття. Що ви робите? Він з вас в секунду, не осознаючи цього, викачує всю енергію, що у вас була. Тобто ви там працювали, ви такі красиві, ви такі чудові. У вас все воно от було, і от в один момент просто раз, і все, і хлопнули вас свої ж. Чи це може бути дитина, яка от просто хоче вашого, вашої уваги. А ви берете і віддаєте свою енергію, ну як віддаєте? От просто там дуже ж поскандалила маленька ваша дитина, і ви розізлилися, чи не розізлилися, чи у вас ресурсу нема, взяла, наче викачала з вас все дитина. Потім може бути мама, з якою ви не відносини не допрацювали десь, воно взяло а, і викачало вас дуже сильно трошки.
От, будь ласка, як в цьому випадку що робити? Це не значить, що вони, вони погані, вони не погані. У них така задача вас перевірити на вашу цю духовність, яку ви так е, е, кажете. Це я кажу не в образу комусь, я сама таке в мене було, е, що ви такі красавці, ви такі духовні, а ну давайте покажіть тепер мені, сама краща відпрацьовка – це на своїх родичах. Тож, коли ви думаєте, що ви красавчик, Бог, божество, зверніться до своїх рідних і подивіться, як вони до вас ем, себе ведуть в критичних ситуаціях. Якщо вас легко вивести в секунду, а, і ви з цим нічого не можете зробити, добре, мене теж можуть там виводити рідні, але якщо ми не можемо з цим нічого зробити, то ще така собі е, духовність, так би мовити. Ще, яка наша основна ціль? Не включатись, ну максимально не включатись. Добре, ви там вже як не включатись? А от вас намагаються довести, е, перетнути ваші кордони, навіть якщо це чоловік, навіть якщо це мама, це повинні бути кордони. От ваші кордони вже перетнули. По-перше, намагайтеся свої кордони відстоювати. Це не значить, що ви повинні там битися з вилами. Просто намагайтеся як от від, відграничити, сказати: мама, чоловік, ти мене зараз злиш, ображаєш, я не дозволяю тобі так себе вести. Не спрацювало добре. Вони вас вивели. Наступний крок. Чи ще можна уявляти між вами, коли йде сварка якась, фіолетове плам'я, яке спалює весь негатив між вами і вашим родичем. Ви просто берете і спалюєте, намагаєтесь це все спалити. Якщо воно не спрацювало, можна ще зробити, що є така техніка шар Ісуса. Людина, яка з вами зараз свариться, ви вставляєте в стеклян, в скляний шар і відводите ту людину до Ісуса. Не спрацювало. Все ж таки вас вивели, ви нічого із цього не згадали. Що ми робимо далі? От вже людина посварилася з вами. Ви розумієте, що то підключка якась була темна, чи виведення вас із рівноваги через темних, через вашу людину, яка близька до вас. Значить, що ми робимо з цим? Ми зцілюємо цю людину, дивимось, де воно вже там прив'язки до неї, відсікаємо Архангела Михаїла, просимо відсікти е- ножем е- чи мечем е- від нього, від неї всі негативні прив'язки. Е- Потім заліковуємо ту людину. Між вами виліковуємо цей простір, ви Ви берете просто цю ситуацію в руки і випалюєте весь негатив, видуваєте цей негатив, потім заповнюєте розовим, бачите, як воно все зцілюється, і цього негативу вже як не було. Значить, потім ви йдете до цієї людини, чи розмовляєте, чи ні, чи дай, е, краще всього дати остити, тому що на емоціях ви точно щось наговорите негарне. Ви дали остити собі, залікували її, залікували себе, подивились на спину, у вас там теж вже є прив'язочки такі гарні. Залікували себе, залікували вашу ситуацію, відпустили, чекаємо. Коли ви почекали і все достатньо гарно пройшло, то можна вже спілкуватися. От так от це происходить між родичами, між рідними. Намагаємося, якщо ви вже розумієте, що ви не хочете з родичем цим спілкуватись, якщо ви розумієте, що воно вам не треба, просто розставили свої кордони, не включаєтесь, намагаєтесь просто, якщо цей родич вам, ну, не до вподоби, ви не хочете, і він вас перевіряє, ви розставили кордони, відрізали себе від цього родича через Архангела Михаїла, залікували через Архангела Рафаїла. У мене були там ці техніки. Відрізаємо зв'язок, заліковуємо його, закриваємо, повертаємо спиною від вас цього родича. Я ж кажу, якщо ви не хочете спілкуватись, якщо це для вас зовсім болюче, вилікували, відрізали, почистили, закрили, все, все чудово, ви молодці. І він вас, якщо тільки вам починають писати якісь гадості чи хочуть вас знов включити, ви просто закриваєте себе трьома щитами, ставите святу воду знизу вверх тече, і все у вас тепер чудово. Тобто ви тепер можете себе захистити. Якщо, я ж кажу, це дуже близька людина, яка поряд, зцілюйте до потері сознання, поки ви не станете таким світлим і чистим, що взагалі ви будете в секунду зупиняти весь цей негатив, який йде від родича, який поряд з вами, тоді вже показатель того, що ви свята людина. Це духовність показується тільки через родичів. Я ж кажу, ми в фізичному плані живемо тут, то ми повинні показати на практиці, наскільки ми красавчик, кожна ступінь нашого навчання саме на родичах, не на людях. Тому я кажу, не спішіть на людях це робити, робіть це на своїх родичах. Поки ви там не зцілите, нічого не буде так працювати, як воно повинно працювати. Всім добра!